Верховний суд України одного з суддів міста Рівного засудив до позбавлення волі на 2 роки. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, дуже корумпована судова система в Україні, зокрема в Рівному?
Зокрема, Рівному я вам не скажу, а так взагалі в Україні я вважаю, що надзвичайно корумпована. Всі беруть, немає влади на цього, щоб взяти на них руку, як кажуть. Тобто я вважаю, що справді корумпована і тут навіть немає чого це приховувати це.
В 2009 році працівниками ДАІ було складено більше 7 тисяч протоколів про адміністративні правопорушення щодо пішоходів і щодо водіїв. Скажіть, будь ласка, ви як пішохід часто порушуєте правила дорожнього руху? Можливо, як водій?
Ну, водій я не скажу, тому що не маю прав. А для як пішохода стараюся не порушувати, тому що водії потрібно поважати як і водіїв так само, тому що вони також за рулем і їм також важко. Тобто я стараюся їм поступатися дорогою.
Толерантно себе вести на дорозі.
Ось так, звичайно.
Ви дивилися вчора телевізор, теледебати?
Вчора на дебатах не попав, тому що працював.
Ну, от ви в курсі, що вчора мали бути між двома кандидатами, але, на жаль, був тільки монолог Юлії Тимошенко. Ваше відношення до того, що Янукович не прийшов на вибори?
Ну як, він сказав, він на дебати прийшов, але просто був на іншому каналі.
Тобто на теледебати.
Ну я вважаю, це трошки нетолерантно з його сторони, тому що дебати — це як співбесіда двох, справді, кандидатів. Ну, я вважаю, що він повівся не по професіональському. Тобто не так, як президент майбутній, який він на те претендує.
До речі, ви підете на вибори на наступні?
Да. Так, звичайно, піду.
Вже визначились з вибором?
Звичайно.
А вчорашній випадок на дебатах вплинув на ваш вибір чи ні?
Ні, я заздалегідь знав, за кого буду голосувати. Тобто тут немає різниці.
Дякую.